Добрий ранок. Прийшов я оцих чумаків. Подивіться, що тут случилось. В хату, ге? Та я ж вас все і будки вам поробив, усе. Хтось люди переживали. А що у них тут прекрасні будки, які затиляються, все. Одна, друга. Да, але ти хочеш в хату. Ось ця ось морда сидить. А там третя будка. Дав їм їсти. Ну, що, що сказати? А зараз дрова буду рубати. Так. Вони всі заледяніли, йо-моє. Ну вони й були такі, що сінієм покрились. Сказати, що вони так раді мене бачать, ці коти. Ну, обична реакція. Наче я і ніде й не був, да? Це слава Богу, що все з ними на- воно лише <laughs> що уступила дорогу. Я поняв, чого та й хлопець, ну, син його, не змог, ну, не закрив нормально ето, ось сюди корм попав. І він не змог закрити. То все. Коротше, одні кульки розірвані осталися. Це, звісно, плохо, що. Ну, прийшлося ось корм принести це оттуда. Те, що вчора жінка купила. Да? Чумаки? Ось чорна, а чорна змія. Не скучали за мною, да? Ну, це якби довго я був. А так два дня. Що таке, Марк? Чого ти кашляєш? Не розчитав я дистанцію. Тобто мене туди на машині везли. Ось теж будка. І тут наверху, і ось. З шубами, з усім. Мене туди везла машина. І потому що одежду там, туфлі треба було брати. І я ночью вийшов, це я зараз утром. І реально довго тут войти. Я думав, що я прийду ночью, а я ж по світлу йшов, і це опасно, кстати. Надо... Це хорошо, що я пройшов і знаю дистанцію. Понятно, що це відео я виложу. Тут посижу вже. Потому що куди зараз днем іти? І вже виложу ночью, коли прийду. Кстати, прошу прощения, не, не можу я на всі коментарі ответить. Я маю в виду, є люди пишуть уже під коментарієм. Там я ответив, і вони далі пишуть. І воно, кстати, перестало мені показувати. Я в студію творческу заходжу, там неотвічені коментарі. І Тобто не, не висвічує вже чогось ці коментарі. Коли людина, тобто, написала вже під коментарієм. Я їй там відповів, і вона ще пише, я їх не бачу. Тобто стільки дивитися треба так. А коментарів вже немало якби. А, да, за ці батареї, кстати. Хотів розказати. О, вона ще досі, я ж кажу, робить. Фіга сі. Ну тут не в тому діло. Так що прошу пробачення. Є люди, що обіжаються, я сам обіжаюсь на таку штуку. Це неприятно, я знаю, вибачайте. Що мене удивило, що ці, я ж їх не включав. І вони працюють. Казали мені, кстати, люди, що зимою воно робити не буде. І коротше я прийшов, і оце ця батарея була включена. Тобто її хтось включив, не знаю, скільки вона робила. Ну тут на чотири тисячі дві спарені такі. А питає цю всю штуку, ось ця батарейка в кожній по максимуму шістдесят міліампер. Тобто можете посчитати, скільки це, сто вісімдесят міліампер. Це максимум. А так, в принципі, сто міліампер. І воно його, оказується, зимою ще й заряджає, бо я не включав його, тому щоб не привлекало внимання. Ну хто-то забув і включив. Ну, понятно, я ж тут не один. Тут ще люди живуть. Хазяйка, може, включила, я не знаю. Ну, головне, коли я був, ніхто не включав. Ну саме інтересне, що я не знаю, скільки воно проробилося. Хорошо, що кажуть, літій не робить зимою. Робить він прекрасно. Все працює. Бо мені люди писали. Ось що така, кстати. Інтересно, вона робить, маленька була. Я колись її брав на рибалку. Да, працює. Тут взагалі батарейка стоїть. Вона масенька така, із наушників чи що. І вона часа три робить. Оце такий маленький діодик. Дивлюся, ржавіть наче. Так що ночі вже виложу, да? Чумаки. Коти живі, все нормально. І я дивлюся, я ж кажу, вони особо за мною не скучили. Обична реакція. Даже якось обидно. Обидно, слышите, ребята. Це ти, Мурка, чимось заболіла, що з тобою случилось? Маленька моя. Що такое? Да, щось не то з нею. Наїжена вроді. Може, в неї місячні? <laughs> Да, недобрі дні. І зла така. Сейчас быстро подрубаю ці дрова. Кстати, в хаті, блін, то келії це, ё-моё.
Мінусова температура була, мінус один. І я оце різко затопив. Гарно так, і воно аж, аж стіни тріщать. Так можна лучше і стіни, і мебель тріщить. Від температури багато накидав. Так що таке от. Я ж побуду тут уже сьогодні, тому що я ж кажу, треба було цей корм подивитися, що наробили, і принести. Далеко, а то, звісно, туди йти окольними путями. Отаке от відео, хто переживав за котів. Ось коти всі живі, всі на місці, тільки Мурка щось зла. А? Чого ти зла? А? Що случилось? Що таке? Мурочка. Що моя? Якась зла у нас. В хату хоче. Зараз підемо. Отаке от відео. Дякую, хто допомагає, піддержує словами. Ще раз кажу, вибачаюсь, це неприємно, коли не відповідаю на коментар. Но я стараюся максимально відповідати. Я тепер розумію людей, яких багато дуже підписчиків і чого. У мене теж таке було, що люди не відповідали, і я тоді не розумів, тепер розумію. Тут ще й не багато людей, а є і сто тисяч людей підписано і скільки ж і коментарів. Так що всім всього хорошого. Зараз нарубаю дров, ляжу посплю, а ночью виложу, мене все одно вже тоді тут не буде. Ночью піду туди. Там ще якісь вещи заберу і оттуда приніс. Всім всього хорошого, бережіть себе, до побачення.